Всі українці, кому дозволяє стан здоров'я, мають бути військовозобов'язані. І чоловіки, і жінки. Всі мають пройти військовий вишкіл, отримати військово-обліковий документ і займатися своїми цивільними справами. Раз на рік мають поновлювати фах. Під це треба гроші, зрозуміло, але з цим, впевнений, нам можуть допомогти партнери. Під це треба інфраструктура навчальних центрів, але партнери в цьому допоможуть. Коли вся нація підготовлена і проходить оцей от курс, ти можеш якісно виявляти людей, які найбільше підходять до сил оборони, і робити їм пропозицію, від якої вони не можуть відмовитися. Ну, це я жартую, але хтось відмовиться, хтось погодиться. Відбирати представників солдатський, сержантський, офіцерський склад, яких можна потім доучувати і е, робити з них базу сил оборони. Всі решта е, займаються своїми справами в зрозумілих місцях, тому що кожен прописаний там, де має бути прописаний.